Як бачите, я вирішив трохи відпочити від Virtua Fighter. Спочатку я думав зняти щось про PlayStation один, але якось не пішло, а потім я згадав, що у нову підписку PlayStation Plus додали гру, котру я постійно збирався купити та відкладав, і я навіть не думав, що Тетріс може бути таким крутим і заспокійливим, хоча не завжди, але давайте про все по порядку. В ефірі Чудо ігри та їх ведучий Олександр. Сьогодні ми поговоримо про самий приємний Тетріс сучасності, і насправді мені є що про нього розповісти.
We're all together in this love, don't you forget it. We're all connected in this. I'm yours
Я думаю, вам не потрібно розповідати, що таке Тетріс та як він працює, бо я впевнений, що кожен з моїх глядачів хоча б один раз та бачив або сам грав у цю гру. Особисто я знайомий з нею завдяки ось цій штуці, в якій, окрім Тетрісу, були ще танчики, змійка та гонки. Та й на Dendy гра інколи зустрічалася на багатоігрівках. Винайшов її радянський інженер Олексій Пажитнов, на розробку якого його наштовхнула книга американського математика, інженера та професора електротехніки Соломона Голомба під назвою «Поліміно». Книга була присвячена його математичній грі, чимось схожій на доміно, в якій треба було викладати плоскі геометричні фігури так, щоб вони заполонили простір. І Поліміно, до речі, досі користується популярністю, але там, де вона й вийшла, тобто в настільних іграх. Тетріс, на відміну від Поліміно, пропонував трохи другий підхід, і його магія заключалася в його простоті. Треба просто вкласти сім різних рандомно падаючих цеглинок так, щоб вони повністю заполонили горизонтальний ряд, тим самим видалити його та заробити очки. Гра закінчувалася тоді, коли повністю заповнявся вертикальний ряд, а це все одно колись траплялося, тому що з часом швидкість падіння блоків постійно зростала, і гравець просто не міг встигнути прокрутити та покласти цеглинку правильно. І я все ж таки розповів, як працює Тетріс. Так от, сам процес гри був дуже захоплюючим, і Тетріс отримав світову популярність, а Олексій Пажитнов при першій нагоді уїхав до країни можливостей та працював деякий час у Microsoft та брав участь у розробці інших ігор-головоломок під різні платформи. А також заснував компанію Tetris, яка буде продавати ліцензію на одноіменну гру та боротися з безкоштовними клонами Тетрісу наприкінці дев'яностих. Так ось, Тетріс заполонив розуми багатьох гравців по всьому світі, з'явилося навіть психологічне захворювання. Хоча я не сказав би, що це щось негативне, тому хай буде не захворювання, а відхилення від норми. Цю штуку назвали синдром або ефект Тетрісу. Це психологічний ефект, який виникає, коли особа приділяє занадто багато часу і увагу деякій активності, що постійно повторюється. В результаті ефекту особа концентрує свою увагу над такою активністю навіть поза її межами, що проявляється у сновидіннях, думках та особливостях сприйняття образів реального світу.
Тобто люди, які подовгу грали у Тетріс, можуть бачити характерні падіння блоків уві сні або періодично замислюватися про компактне поєднання різних форм з реального світу, помічаючи порожні місця серед коробок у супермаркеті або в масивах будівель на вулиці. Саме через це цей ефект має таку назву. Але він появився не тільки з Тетрісом. Наприклад, люди, які захоплюються швидкісним складанням кубика Рубіка, можуть часто мимоволі в голові візуалізувати алгоритми складання цієї головоломки. І це насправді непогано, це, так би мовити, у якомусь сенсі тренування мозку та розумової діяльності. Якщо, звісно, це не перетворюється в параноїдальне видіння. Так от, саме надихаючись цим ефектом, ігровий продюсер Тетсуя Мізугучі, який у дев'яностих працював у Sega, багато років хотів створити музичну гру навколо Тетрісу, але її ексклюзивну ліцензію мала тоді тільки Electronic Arts, і це ускладнювало її використання. Тому приблизно у дві тисячі дванадцятому він звертається напряму до Хенка Роджерса, одного з засновників компанії Tetris, щодо розробки музичної версії Тетрісу з відчуттям flow, тобто потоку, психологічного стану, де людина досягла б максимального включення в процес гри, відчуваючи при цьому сфокусованість та концентрацію. Йому ідея сподобалася і закипіла розробка, результатом якої став Tetris Effect, який вийшов спочатку ексклюзивно на PlayStation чотири з підтримкою пі ес ві ар у дві тисячі вісімнадцятому, а вже через рік завітав на П К з підтримкою шоломів віртуальної реальності Oculus Rift та ейч ті сі Vive. Покращена версія під назвою Tetris Effect Connected була оголошена для консолей сімейства Xbox, а також Nintendo Switch. Плюс усі існуючі версії гри отримали це оновлення безкоштовно у дві тисячі двадцять першому році. Отож саме Tetris Effect Connected додали в оновлену підписку PlayStation Plus, де я її і зацінив, бо пам'ятаю, як мені сподобалася демка, але full price за неї тоді віддавати не хотів. Отож бо я почав грати і залип, тому що це неймовірніша суміш геймплею класичного Тетрісу, музики та візуалу, яка дійсно доводить вас до стану потоку. Гра має декілька режимів. Один з основних – це Journey Mode, тобто режим подорожі, в якому ви побуваєте у двадцяти сімох різноманітних етапах, плюс є декілька секретних. Однак з кожним новим рівнем швидкість деяких фаз буде зростати, тому вам прийдеться трошки напрягтись. Щоб хоч якось пережити високу швидкість, у грі є так звана механіка зони. Заповнюючи лічильник зони, виконуючи очищення ліній, гравець може активувати зону, де гравітація тимчасово зупиняється і можна трохи видохнути та продумати стратегію. За цей час можна також очищати горизонтальні лінії, але вони не зникають, а залишаються до того, поки не закінчиться лічильник зони. Після цього завершені лінії зникають знизу ігрового поля з вибухом. Максимально можлива тривалість зони в режимі подорожі становить двадцять секунд. Також можна очистити максимум двадцять рядків, і це очищення називалося Ultimatris.
Так вважалося одразу, тому що двадцять рядків – це максимально можливе очищення зони, оскільки це висота, на якій з'являються фігури, але виявилося, що більше очищення можливі, коли остання фігура може очистити кілька ліній. Кірбі сімсот три була першим гравцем, яка досягла двадцятиоднолінійного очищення зони, а пізніше розробники перейменували очищення у Кірптріс. Цього їй було недостатньо, тому пізніше вона знов першою зробила рекорд, очистивши спочатку двадцять два Impossible Tris, а потім і всі двадцять три рядки Infinitris. У багатокористувальницьких режимах, доданих у Connected, потенційно можливі вищі очищення завдяки доданій механіці сміття та бліц-атак босів, які пропонують додаткові стратегії. Там можна очистити двадцять чотири або двадцять п'ять ліній водночас, що зробила гравець під ніком Електра. Очищення пізніше назвали на її честь Electris. Але це стосовно кіберкотлет, якою я не являюсь, тому я не дуже фанатів від відомого батл роялю Tetris дев'яносто дев'ять, а у ефекті пройшов режим подорожі, причому останній левел я зміг пройти лише на важкості новачок. Але мені дуже сподобалося, я отримав багато позитивних емоцій, і мені здається, що саме для цього придумали ігри, щоб отримувати задоволення від процесу. Але якщо режим подорожі вам буде недостатньо, то тут є ще режим Tetris Effect, де треба виконувати випробування на кількість очищення ліній, швидкість здобуття очок, все разом та інше. Але, звісно, веселіше всього в онлайні. Режим Tetris Connected пропонує як сутички з іншими гравцями один на один, так і командні битви проти босів. В деяких режимах можна самому грати за боса. Є навіть класичний режим з класичним керуванням без усіляких швидкісних падінь фігур і підказок, куди вона впаде. І ось це дуже фаново і затягує. Підсумувавши це все, можна сказати, що Tetris Effect Connected – це надзвичайний і чарівний таймкіллер не тільки для тих, хто полюбляє Tetris, а й для тих, хто далекий від цього жанру. Якщо у вас є активна підписка пі ес Plus Extra або Deluxe, то дуже рекомендую спробувати цю гру. На цьому, напевно, все. Сподобалося відео, зроби добре діло і постав пару вподобайку, а якщо тут вперше, то ще й підпишись на канал та не забудь про дзвоник, щоб нічого не пропустити. Грайте тільки у чудові ігри та до нових зустрічей!
Может быть, попробовать вот так? А что, если поправить здесь?